Хочу всім вам нагадати, я бачила, що багато заявок, які приходили нам від людей, які реєструвались на подію, позначили, що так, ми знайомі із тим, що робить Good Bread. І я дуже радію від того, що так багато людей підтримує взагалі нашу організацію. Для тих, хто не знає, Good Bread – це, власне, організація, яка працює з людьми, яка дозволяє, дає можливості людям з ментальною інвалідністю.
Інвалідністю.
Да.
Краще ментальна інвалідність, ніж моральна. Продовжуйте.
Майстерня Ar/Br працює в межах організації Good Bread. Це, власне, пекарня, інклюзивна пекарня, яку заснував Владислав Малащенко. І окрім того, що люди хочуть створювати щось своїми руками, соціалізуватися в суспільстві, люди з ментальною інвалідністю, окрім того, хочуть також творити. І тому, власне, Влад заснував тут також художню майстерню, де я зараз кураторка, Кузьменко Анастасія. І сьогодні у нас відкривається виставка, яка буде тривати 3 місяці. Виставка присвячена переходу, снам, фантазіям. Це роботи 6 художників і художниць з ментальною інвалідністю. І, власне, назва «Жирафам снилось, що вони дерева» – це така цитата однієї з робіт, які тут представлені. І, власне, вона характеризує абсолютно весь наш експозиційний простір, який тут і зараз. Це поп-ап виставка. По суті, це можна пояснити, як, знаєте, як резиденція наших художників і художниць, які приходять в нашу майстерню. З нами сьогодні також присутній один із художників, який експонується в цьому просторі, Петро Маркович.
Угу. Угу.
Розкажи трошки про себе.
Петро Маркович до ваших послуг. Коли я в дитинстві в річному віці я підчепив аутизм. З тих пір я почав творити мультики або на пісочку, або з пластиліну, але по-справжньому персонажі почали виходити до мене у 89-му році, починаючи з хвостокрутя. Ось цей хвостокруть, о, хвостокруть.
Розкажи, будь ласка, про всіх-всіх своїх героїв, що це таке, що позаду тебе?
Угу. Позаду це Більш це моїм персонажем може стати будь-хто. Від м'якої іграшки, ось приклад цієї м'якої іграшки на горі, до, наприклад, якогось грізного кримінального авторитету. Ось. Але це не авторитет, це охорон. Це прищ став в мене не авторитетом, а охоронцем. Ось кого. Метроплекс. Угу.
Розкажи, будь ласка, нам також, як взагалі впливало на тебе твої обставини, твої мультфільми, які дивився на створення цих героїв, і скільки їх загалом приблизно?
Ну, да. Скільки загалом приблизно я дивився, чи героїв?
Героїв і героїнь.
Ну, я вибрав найкращих. Для цього я вибрав найкращих з них. При тому, що деякі сюжети вже готові, одні, більшість сюжетів, а деякі ще проєктуються. Ось, наприклад, не вийшов вдалим подкуп ксеноксіанських дикобразів, і тому він досі в проєкті.
Так, а скільки їх загалом?
Я не рахував, але я їх не рахував, але десь у 93-му році я задумав свою опуси як один єдиний мультсеріал.
Приблизно.
Потім, коли я почав на початку 98-му році, те, що я написав всередині 90-х, здалось мені надто примітивним. І тому в 99-му мультсеріал я вирішив переробити його, зробити його більш індивідуальним.
Власне, в цій експозиції представлена серія, яка називається «Енциклопедія моїх вигаданих персонажів».
Угу. Да.
Зараз їх тут близько 230, але загалом Петро Маркович створив їх близько тисяч.
Угу. Десь.
Ми вибрали найкраще. І всі ці герої та героїні, вони сформовані не просто у уявних героїв, а також у різних учасників різних сюжетів.
Да, найкраще. Угу. Да. Ось, наприклад, друга пастка для котів наснилась мені влітку 94-го року. Так само, як і зоряні розбірки, як і тоді ще називались Мишка, Гришка, Трансформери, Шахрай. А ось полінезійське полювання на мишей поруч з ними взагалі колись було підігрітим супом до ну постривай, але 4 роки поспіль в 2000-му, 99-му стало самостійним опусом.
Також в 2000-му мені наснився нарис на голос гарної надії, а за 2 дня я побачив оцю музу, точніше, я почув оцю музу.
Дякую тобі, Петро, за коментар.
Угу. А в 2007 року мені наснився нарис на дівчинку і біруанга, але я не знав, як це скласти. Єдиний, що хто зберігся зі сну, це капітан Крок, що став капітаном піратів.
Це все про досвід людей з ментальною інвалідністю, про те, що всередині них, які трансформації, які зміни, які погляди на життя, як взагалі відбувається перехід одного досвіду в інший. І, власне, так ми переходимо з 2024 в 2025 рік і сподіваємося, що весь той досвід, який ми отримали в минулому, в теперішньому, він нам допоможе бути щирими і вірними собі в наступному. Це Андрій Нещеретов, один із наших відвідувачів майстерні. Андрій працює інтуїтивно і з наївним мистецтвом. Він не має академічної освіти, але, як він нам часто говорить, він працює з мистецтвом, тому що інакше йому немає що робити. Ось, тому, Андрій, розкажи нам, будь ласка, трошки про себе і про свої роботи.
Ну, я попробував, ну, себе і спробувати. Тобто в малюнках, ну, і зрозумів, що для мене це моє. Воно мені зійшло.
За що ти відчуваєш гордість?
Гордість? Ну, по-перше, за те, що малюю сам, ну, і достиг цього сам. Тобто я дійшов до цього самостійно. І мені з тим, ну, не допомагали.
А що зображено на цих роботах?
На моїх роботах, зараз скажемо. Ну, це моя робота проліски у вазі. Робив я сам. Це дерево восени. Робив також, підбирав, ну, я підбираю фон і вже Ну, розмальовую його, він підсихає, і я тоді на фони просто наношу малюнки. І в мене це виходить. Ну, і мені це цікаво. Я уявив картину, яка мені потрібна. Потім я фіксую в голові і починаю малювати. Тобто тут тяжкого нічого немає.
Що таке взагалі наївне мистецтво? Бо люди, які не мають академічної освіти, не вміють малювати, але хочуть це робити, це саме ті люди, які працюють без додаткових нав'язливих сюжетів і роблять це з відкритим серцем. І це дуже важко насправді, тому що нас багато що оточує, і реклама, і якісь тренди, і все інше. Але наїв він сам по собі такий, і це дуже важливо, що є можливість так працювати.
Що ще цікаво?
Просто Андрій працює з наївним мистецтвом, і найважливіше те, що він створюється сам.
Самостійно.
Якщо можна, я розповім історію про твою подругу.
Попробуйте.
У Андрія була подруга
Друг у мене.
друг в психоневрологічному інтернаті, де Андрій живе. І цей друг вчив його досліджувати себе і досліджувати світ навколо, малювати, вчитись малювати. І ця людина дуже багато що дала Андрію, взагалі, як особистості. Знаєте, як бувають моменти, коли ти просто відкриваєш очі і усвідомлюєш, що ти живий, і ти живеш. І це буває, як, знаєте, як в кіно, коли ти втрачаєш, живеш на автопілоті, а потім ти відчуваєш, що ти свідомий. І ця людина справді дала можливість Андрію висловлювати свої емоції, навіть просто технічно малювати на папері. Інакше бувають моменти, коли людина просто існує як риба, не здатна ні на що, взагалі, ні рухатись, ні розвиватись. І саме цей друг підштовхнув Андрія до того, щоб створювати, розумієте, щоб робити хоча б якийсь крок до себе. І, власне, зараз цей друг, на жаль, уже не тут, не поруч з Андрієм, але для Андрія найважливіше насправді, чому Андрій говорить, я це створюю сам? Тому що раніше він це робив разом з ним, а зараз Андрій має можливість творити самостійно. І це, насправді, найбільш глибоке почуття гордості за свою практику, за вибір кольору, за вибір форми, за вибір якогось сюжету. Тобто це настільки глибоке відчуття самостійності, що воно перетвориться на такий дуже щирий малюнок, без прикрас. Ось Марія.
Це Марія Письменна. Я <laughs> була дуже щаслива, коли Марія прийшла, бо вона працює з живописом і з олією. Коли я тільки починала в майстерні працювати з нашими митцями, вони всі роблять або мультфільми, або ілюстрації, працюють в діджитал-мистецтві. А я хотіла працювати з класичними техніками, і тому я дуже рада, що Марія прийшла, і ми з нею нарешті попрацювали з олією. Фух. Тому у нас зараз представлено 3 роботи Марії на цій виставці. Марія, розкажи трошечки про себе і про те, і як ти уявляєш, створюєш своїх героїв.
Мені просто подобаються дуже дерева, подобаються пейзажі. Ось і хотілося щось незвичайне придумати, щоб були дерева, жирафи.
Так, Марія розповідала, що вона починала малювати жираф, ні, навпаки, дерева.
Дерева так. І поступово вийшло, що це жирафи, які мріяли стати деревами.
Та, у нас є поетичний текст, який Маша якраз підготувала
Поряд з роботою.
поруч із роботою, так. І взагалі Маша ще розповідала, що її батьки раніше працювали багато в Криму, да? І тому багато тематик саме.
Подобаються морські пейзажі, також подобається малювати.
Як ти думаєш, як зміниться твоя творчість в новому році? Що би ти хотіла?
Сподіваюся, що щось прийдуть, якісь мрії, які я зможу втілити в фарбах, щоб вони вийшли.
Я рада, що ти тут.
Я рада, що я в майстерні з Настею і з іншими художниками також. Відчуваю, що мене тут чекають і завжди мені раді. І я можу відволікатися від якихось своїх думок і поринати в творчість.
І на нашу назву виставки «Жирафам снилося, що вони дерева». Це взагалі все якраз натхненно цим твором, який зробила Марія. І це все про сни і про те, що ми кимось мріємо ставати і, власне, стаємо.
Так, рухаємося далі до... Дякую, Маша. Це Владим Сокол. Взагалі це його псевдонім, але справжнім я не будемо розголошувати. <laughs> І на цій виставці Володимира представлено дві роботи. Теми, які цікавлять Володима, це переважно богослов'я, теологія і природа. І я думаю, Владим зараз побільше розповість про свої і техніки, і взагалі трошечки так само про своє життя і про ці твори конкретно.
Ну, по-перше, я скажу, що ми творчість різнопланова. Три основні напрямки маю в творчості. По-перше, поет, по-друге, музикальне мистецтво та художнє мистецтво. Ну, от на цих роботах, от, значить, тут зображена мавка, закута в дереві по мотивам української письменниці Лесі Українки. І дійсно трагічна любов, яка відобразилася в дереві. Мавка, яка стала деревом, переплітена деревом. Вірш мій. Ну, на другій роботі тут просто істота людини зображена, яка складається, ну, скажімо так, з двох частин. По-перше, частина, котра наша в небо тягне нас, і друга частина, яка тягне нас туди. Це жахливо, але так Господь нам дав свободний вибір, чи ми туди йдемо, чи наверх. Це, ну, так складається істота людини. Тому наша частинка, наша світла частинка душі завжди до неба в вигляді голуба. Ну, і частина в виді змія – це наша нижча частина душі.
А в своїх піснях та інших творах, що ти зазвичай?
Ну, пісні – це теж роздуми. Пісні – це роздуми про життя, про кохання, про волю Божу. Просто про проблеми насущні, які турбують багатьох людей.
Художник з ментальною інвалідністю – це зазвичай людина, яка не має доступу до потрібних ресурсів. І крім того, у нашій майстерні є три митця, які живуть в психоневрологічному інтернаті. Відповідно, ми намагаємося тут створити максимально, не знаю, комфортні і зручні умови для того, щоб дати більше, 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 більше матеріалів і для того, щоб вони могли експериментувати. Тю-тю-тю-тю, сміхайся.
<laughs> Це Тарас Гуцол. Так, Тарас так само художник з ментальною інвалідністю. Він працює з абстракцією і насправді він дуже продуктивний і працює з пастеллю, і експериментує з різними іншими техніками, і не боїться абсолютно ніяких перешкод і випробувань, ну, з точки зору техніки і мистецтва взагалі. Тому ось, Тарас, розкажи також про себе трошки і про свої роботи, з чим ти працюєш,
Мене звати Тарас Гуцол, я працюю в пекарні Good Bread from Good People. Десь малювати я почав 3 роки назад. От, ну,
про університет.
я навчався на філософському факультеті Міжнародного Соломонового університету. О.
А зараз?
Зараз я малюю картини і працюю в пекарні Good Bread from Good People.
Тарас закінчив філософський факультет. Я думаю, багато що таких концептуальних речей саме у Тараса з'явилося завдяки навчанню, бо він багато-багато працює саме з геометричними формами, з лініями, крапками, з яскравими кольорами і такими дуже контрастними емоціями. І дуже багато саме абстрактних речей є. І ось зараз Тарас в епосі пастелі. От Тарас починав з олії, а зараз у нього в період експериментів з пастелі. Ось тому я сподіваюся, що ми потім далі перейдемо до вугілля. <laughs> Так, супер. І будемо рухатись далі, досліджувати нові матеріали. Це також митець із псевдонімом, його звати Bromden. Просив так само не говорити своє справжнє ім'я. Розкажи, будь ласка, про свої теми, які представлені тут, і що тебе хвилює.
Так, ну, <clears throat> я вигадав новий напрямок у мистецтві — це поп-брют. І в мене, як правило, є якісь речі, які цілком відомі усім, тобто поп-арт. Тобто тут і Джоконда є, є відома людина Йомі Кусама, да, здається, да? Тобто весь час в мене якісь відомі персонажі, в мене був досить серйозний психічний діагноз, тобто людина, так мовити, з арт-брютом, так мовити, пов'язаний я, ну, за рахунок своєї хвороби. Хоча в мене є художня освіта повна, тобто там абсолютно школа, інститут.
Да, і емоційне мистецтво, да. У мене була довга творча криза, мабуть, більше 20 років була творча криза. Я познайомився з творчістю Врубеля, і я намагався його перевершити. І від цього почалась, так мовити, перші такі витоки мого такого і психічного розладу і бажання його зрозуміти, як він це малював. Мені здавалося, що це він малює ніби в класичному якомусь стилі, ну, тобто від класики відходить. Потім мені здавалося, що це він шукає просто якусь красу у своїх роботах. Ну і, власно кажучи, і так-то в мене паралельно це якась це Врубеля, змога його пізнати, як він малює, йшла з моїм психічним розладом. Якраз я і потрапив в психічну лікарню в період свого, ну, коли особливо, так мовити, намагався зрозуміти. І потім десь вже після, коли я там вже багато років там пройшло, і мене і на роботі я не міг працювати, я працював в комп'ютерних іграшках, от я не виходило малювати, бо я весь час оце якось. А потім вже після психіатричних лікарень, якось в один момент, якось так чик, у мене щось переключилось в голові, я зрозумів, що Врубель – це емоційне мистецтво. Тобто я вважаю, що Врубель – це експресіонізм. Коли я це зрозумів, в мене кожна робота виходить, і кожна робота мене задовольняє, чого не було до того, як це зрозумів. І я дійсно, так мовити, пропагую усім і емоційне мистецтво, як розуміння Врубеля, тобто через емоційність. Начебто Врубеля не розвалюється композиція, але водночас зрозуміти, чому вона не розвалюється. Тут він поставив емоційність, якщо таку піраміду мистецтва подивитись, да, підходи до мистецтва, він емоційність поставив вгорі своєї творчості. Я теж в якийсь момент, коли поставив емоційність над усім, над композицією, над анатомією, абсолютно над усім. Ось кожна робота, в мене немає роботи, яка б мене не задовольняла. Якщо там композиція не задовольняє, знаєте, коли шукаєш там, десь там начебто не задовольняє, я не думаю, там, тут там щось намалюю, воно композиційно сяде. Я розумію, що в цій точці, яка мене не задовольняє, я туди вкладаю емоційність. І емоційність навіть більше, що ніби вся робота веде до цієї емоційності. Тобто те, що не виходить, туди я вкладаю емоційність. Це от те, що я знайшов, ну, може, завдяки Врубелю, а може, ну, взагалі, так, експресіонізм, я вважаю, що це, ну, от, може, навіть зараз, так хотів сказати, що в наш час, коли комп'ютер вже, штучний інтелект вже ніби людину, ну, Перевищив за своїми можливостями, да, там, я не кажу вже про час, наскільки швидко він це малює. А от все ж таки емоційність, можливо, ще це ще залишилось, що комп'ютер ще не дійшов. Хоча я сподіваюся, що... Точніше, я не хочу сподіватися, що комп'ютер дійде, бо тоді я не знаю, що робити треба.
Для нас важливо бути почутими насамперед. Це найважливіше. І ваша увага – це найважливіше, що ви не забуваєте взагалі про цю частинку спільноти, яка не почута. Дякую.